Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин приходить. Він став голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: Прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається.
Славімо Його.
Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною. Здавалося би, декілька слів, які промовив цей сліпець, але наскільки вони є глибокі, наскільки вони є наповнені сенсом і змістом. Східні святі отці у своїх духовних практиках дуже часто молилися немовби тою самою молитвою: Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ця молитва східних старців заключалася в тому, що вони молилися тільки цими декількома словами і постійно їх повторювали. Читаємо у Святій Євангелії, що кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Сліпець, який сьогодні є героєм сьогоднішнього Євангелія, він не мав великого знання, але він мав глибоку душу. І це проявляється у цій молитві, якою він молився до Бога.
Сліпота в тогочасному ізраїльському суспільстві – це була дуже поширена річ. Коли ми сьогодні читаємо Євангелію, бачимо, що Ісус рухається до Єрихону. Отож, якщо йти з Єрусалиму, Єрихон знаходиться посередині пустелі, тобто він є між Єрусалимом і рікою Йордан. І практично, коли є ті піщані бурі, воно все продуває цілий Єрихон. І дуже часто від того, від тих піщаних бур, також дуже часто від того надмірного світла, багато людей в ті часи, які народжувалися зрячими, пізніше ставали незрячими. В ті часи не було розвинута медична наука так, як сьогодні, що ми, людина, яка гірше бачить, можемо використати окуляри, лінзи. Натомість в ті часи ти був присуджений. Якщо твій зір падав, тобто ти автоматично ставав сліпим. Жоден з нас не може собі уявити світ у темряві. Як відчувається людина, яка не має фізичного зору? Але з другої сторони ми бачимо героя сьогоднішнього Євангелія, який, будучи сліпим, не нарікає. Що більше, він сидить край дороги, він жебрає, він залежний від людей, від людської милостині, від людської доброти. Він, який не бачив своїми фізичними очима, він зумів побачити Бога в Ісусі Христі. Знаєте, дуже часто у нашому житті складаються різні випадки, різні трагедії. І неодноразово людина немов би оправдовує те, знаєте, хтось захворів раком, дитина, яка тільки народилася, може помирати. Жоден з нас не може увійти в той стан, що відчувають чи батьки, брат, сестра, чи взагалі рідні знайомі. Але дуже часто, коли людина спіткається з якимось таким горем, нарікає. Замість того, щоб просити у Бога зцілення, допомоги, милостині, людина нарікає. Сьогоднішній сліпець, він нам хоче показати правдивий образ молитви.
Коли молишся, мусиш стати в покорі. Мусиш відкрити щире своє серце і тільки тоді взивати до Бога. Багато людей говорять, а молитися сьогодні нема сенсу. Я молюсь, я прошу ту річ, ту річ, ту річ. Чомусь мені Бог не дає. І дуже часто добре, що Бог тобі надає тої речі, тому що Бог краще знає від тебе, що тобі потрібно конкретно в цю хвилину твого життя. Пригадую одну сім'ю, коли я був на одній із парафій в Україні, яка, власне, також мала одну біль у своєму житті, тому що довший час не могли мати дитину. І з медичної сторони вони були немов би засуджені, що при тих діагнозах, які вони мали, вони були немов би засуджені на ціле їхнє життя, що не будуть мати дитину. В той час, коли сталося це із ними, вони ще не були дуже віруючими, вони не були воцерковленими людьми, які ходять постійно до храму Божого, відвідували храм, можливо, раз, два рази в році. І також на їхніх устах було то нарікання. Чому це сталося із нами? Чому не з іншими? З одної сторони, вони були дуже заможніми людьми. І вони вважали, що у їхньому житті, якщо мають гроші, гроші можуть вирішити все. І практично до цього випадку їм вдавалося за рахунок грошей вирішувати дуже багато різних питань. Натомість, коли тут вони, маючи гроші, будучи дуже заможніми, могли відвідувати різні клініки Європи, всюди, де медицина йшла на крок попереду, але вони все одно зустрілися із тим, що ні українська медицина, ні європейська не може дати їм відповіді, не може допомогти їм у народженні дитини. Тільки після того вони щиро почали вірити у Бога. Вони почали ходити до храму. Вони самі почали вести глибоке духовне життя. Вони також приходили неодноразово до нас, священників, щоб ми також молилися над ними і молилися з ними.
І після певного часу, коли вони почали це глибше духовне життя, буквально, можливо, рік, два роки пройшло, і жінка завагітніла. Це чудо. Медицина ніяк не може пояснити, як це сталося. А сталося тому, що їхня глибока віра поєднана із щирим серцем і проханням. Сьогоднішній сліпець, він хоче також стати цим прикладом молитви для нас. Щоб, підходячи до молитви, ми ніколи не вимагали в Бога, що ти мусиш мені це дати. Ні. Ми мусимо підходити із щирим серцем, із покорою на наших устах. Тільки тоді Господь, як милостивий батько, вислухає нас, зцілить, допоможе, що більше, пропровадить нас у наше майбутнє. Амінь.